Його звали Мирослав Симчич, псевдо Кривоніс. Він воював у лавах УПА, командував сотнею і в січні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого провів легендарну засідку під Космачем. У тому бою повстанці знищили понад чотири сотні окупантів. Був поранений у руку, почалася гангрена, та від ампутації відмовився і вилікував її сам відварами трав. Війна закінчилась. Але не для них. Не склали зброї, боролись, поки могли. У сорок восьмому заарештований. І потім тридцять два роки радянських таборів. Та жодного слова каяття. Не зрікся України. Повернувся, дочекався незалежності і дожив до ста. дві тисячі двадцять другого Мирослав Симчич отримав звання Героя України. Хлопець, який мріяв стати козаком.